Ой, погляньте, зараз у кішки народяться кошенята. Зворушливий момент. Привіт, пухнастику! Ось і його сестричка. Вони чарівні. Чи ви знали, що це можливо в Avatar World? Тепер потрібно подбати про цих малюків. До речі, рада вас бачити на моєму каналі. Застосуємо секретний промокод. Потрібно написати «Дякую». Ми отримали новий пак. Мерщій відкриваймо. Ова, це справжній подарунок для геймерів. Дуже стильне місце. Зробімо колір стін більш відповідним. Ось так мені дуже подобається. Тепер ще й поміняємо колір підлоги. Ова, неймовірна краса! Могла би провести в цій кімнаті хоч вічність. Я обожнюю комп'ютерні ігри. Як щодо вас, поділіться в коментарях. Тепер ми в коледжі. Перевіримо один лайфхак. У кабінеті директора є схованка. Братимемо з неї різні предмети. І подаруємо їх тим, хто працює в коледжі. Окуляри викладачу праці. Погляньте, він щось подарував нам. Ну, далі. Лінійку викладачці математики. І ми знову отримуємо фотоподарунок. Наразі приберемо всі світлини до схованки. Прихопимо нові предмети. Цей ополоник для кухарки.
Ага.
Чудово, ми отримали світлину. А викладачеві фізкультури подаруємо свисток. І ще одна світлина у нас у кишені. Тепер маємо чотири світлини зі сюжетами життя з коледжу. Час ще дещо перевірити. Збираємо всі портрети працівників коледжу та викладачів. Тримайте ваш портрет. О, ва, подарунок! Я вас намалювала, тримайте. Ого, я отримала ще один подарунок. Тепер віддамо портрет директорові.
Oh. Hmm.
Він також вручає нам коробку з подарунком. Як щодо кухарки? Їй сподобався наш портрет, і ми знову одержали подарунок. А це непересічний портрет для охоронця. Схоже, він у захваті і також має намір нам щонебудь подарувати. Час для розпакування. Погляньте, яка стильна рамка. Ось ще одна і ще одна. Ми можемо оздобити цими рамками та портретами всеньку стіну. Це має неймовірний вигляд у вітальні. Навіть моїй апельсинці сподобалося. А вона неймовірна вередуха. Ой, ми забули про портрет викладача праці. Миттю все виправимо. Все готове. Відкриймо новий пак. Він має назву «Моя перша сім'я». Коробки вже й тут. Ну, ми перемістимося додому. Отже, все відкриваємо. Ого, сила силенна коробок. Вони зайняли всенький будинок. Спершу дістанемо квіточки. Їм потрібне сонячне світло. Тут я хочу постелити килимок. А ще повісити годинник та календар. Ось, мені подобається. Як щодо ростоміру? На вигляд кумедно. А тут ми розташуємо пуф і вазон. Гадаю, тут бракує полиць. Також можна завести собі невеличкий квітник.
Сукуленти мають гарний вигляд, а ще за ними просто доглядати. Ну, ми ще й порозставляємо свічки для затишку. Погляньте, сила силенна аксесуарів та одягу. Це потрібно терміново порозбирати. Заразом приміряємо новий образ. Ова, я така стильна! Мені дуже пасує. Мерщій всі йдіть сюди. Мені потрібна допомога щодо речей. Ну, ми переодягнемо моїх малюків. До речі, тут така затишна дитяча. Перший малюк нехай поки посидить тут, а я переодягну іншого, бо він плаче без зупину. Ось так краще. Схоже, тепер він задоволений. Нагодуймо наших крихіток дитячою їжею. Чудово все вдалося. А тепер саме час трохи погуляти з малюком. Це корисно для міцного сну. Ой, спершу нагодую своїх улюбленців. Чудово! Можемо вирушати на прогулянку. Маємо автівку для всієї родини. Гадаю, нехай краще мій чоловік сяде за кермо. Ось ми й дісталися агенції з нерухомості. Вибиратимемо більший будинок. Втім, про це я розповім іншим разом. Дякую, що провели цей день зі мною. Підписуйтесь та ставте вподобайки.